А що у вас таке?
Сьогодні ми стикнулися з рядом проблем, без розуміння яких дуже важко знайти вихід з ситуації, в тому числі ситуації, яка склалася на українському Майдані. Я хотів би почати з макрорівня і потім перевести це на мікрорівень. Якщо розглянути будь-яку ідеологію, будь-яке бачення, теологію, якщо взяти, подивитися на американську мрію про суспільство, то ми будемо розуміти, що воно передбачає розширення середнього класу і рівномірний розподіл по середньому класу влади і багатства. Тобто фактично оце намальована американська мрія, коли середній клас, кількість його розширяється, і він здійснює через свої організації вплив на прийняття вироблення рішень на рівні держави. Насправді, в більшості суспільств за деякий час їх існування проходить перерозподіл багатства, середній клас зменшується, а влада концентрується в руках невеликої групи людей. Шлях, який Америка йшла понад 200 років, українське суспільство в силу його посттоталітарного характеру пройшло за 20 років. І в нас частка середнього класу системно скорочується, а влада і власність сконцентрувалися в руках вузького кола осіб. Саме це породило ті проблеми, які ми пробуємо вирішити на Майдані. В західних країнах люди, які сконцентрували в своїх руках владу і власність, розуміють необхідність чесних правил гри для всього суспільства, розуміють необхідність зростання середнього класу, і всі уряди США, в тому числі сучасний президент Обама, говорить про необхідність розширення середнього класу. Як же це пов'язано з політичними організаціями? Якщо ми візьмемо будь-яку політичну організацію, то в силу, в першу чергу, залізного закону олігархізації Міхельса відбувається концентрація влади і власності в руках лідерів партії, в руках малої групи. Крім залізного закону олігархізації Міхельса, це пов'язано з загальною трагедією спільного, яка говорить про те, що велика група людей неспроможна, навіть розуміючи, реалізувати власні інтереси. А також це корелює з логікою колективної дії Мансура Олсона, який говорить, що лише мала група може досягнути своїх цілей, а велика група не може цього зробити. В зв'язку з тим, в будь-якій політичній організації чи в структурах Майдану, які створюються, буквально на протязі короткого часу взаємодії всі рішення приймає вузьке коло осіб, тобто влада сконцентрована в вузького кола осіб, а всі інші повинні виконувати. Тому для виходу з Вірніше, одним способом виходу з ситуації, яка склалася, є побудова організацій, які будуть спроможні у складі великих груп своїх учасників приймати, виробляти рішення, виробляти стратегії своєї діяльності, ставити цілі, контролювати своїх лідерів і не дозволяти концентруватися владі і власності в руках вузького кола осіб, які потім потенційно можуть їх використати для власних цілей, які відмінні від початкових цілей організації. Щоб побудувати такі організації, в яких рішення приймає більшість, простіше кажучи, щоб досягнути того, щоб в українських організаціях в районному центрі, в обласному центрі проходили збори і там обговорювалася стратегія розвитку держави, політика і так далі, потрібно створити організації, які здатні працювати в раціональній площині у складі великих груп. Бо чому ж у нас не відбувається нормальна робота? Бо тому що коли у нас збирається 50-60 українців, активістів, і вони починають говорити про політику, на 15-й хвилині починається скандал. Для уникнення таких скандалів слід роботу таких груп впорядкувати в такий спосіб, щоб на системному рівні долати конфлікти, а люди щоб працювали в рамках не конфронтації, а кооперації, взаємодіючи між собою лише в позитивному сенсі і проявляючи свої кращі якості. І якщо протягом тривалого часу не буде між ними конфліктів, почне формуватися поле довіри, і такі люди зможуть потім разом досягати, реалізовувати спільно прийняті рішення. Якщо перейти від цього рівня до рівня малих груп, то ми мусимо розглянути, що ж відбувається в українських самоорганізаційних групах, як вони переростають в організації. Отже, збирається мала група людей, які захоплені якимись ідеями, наприклад, ідеями Майдану, і вони починають між собою взаємодіяти. Протягом тривалого часу, протягом вже короткого часу взаємодії запускається класична групова динаміка, яка передбачає конфлікт між неформальними лідерами, внаслідок яких проявляється неформальний лідер. Як тільки проявився неформальний лідер, мотивація взаємодіяти усіх зникає, і неформальні лідери шукають інструментів впливу змусити всіх інших учасників виконувати їхні вказівки. Для того вони трансформують самоорганізаційну групу організацію, в яких очолюють її, і за допомогою всяких технік, статутів, клятв, ну, в залежності де і в залежності який час різні використовувалися техніки, вони починають управляти всіма іншими членами організації. Така структура є вразливою для зовнішнього управління, бо тому що дуже легко вплинути на одного лідера, і він розвертає всю структуру в напрямку, куди він хоче. То, що тут намальовано відбувається, тут я сказав про внутрішні процеси в малих групах, таке саме відбувається, коли це є велика група, а це є малі групи. Проявляється лідируюча група, яка потім формує організацію і очолює її, і форматує всю діяльність організації.
Причому, щоб вийти з такої... Це відбувається повний метаморфоз самоорганізаційної структури в організаційну. Вона змінює структуру, зміною структури змінюються її надсистемні якості. Іншими словами, ця структура здатна виробляти і приймати креативні рішення, коли всі взаємодіють з позиції рівний з рівним, коли всі ідеї вітаються. А та структура виконує тільки рішення лідера, в силу його фізичної суті він обмежений в креативності, в інноваційності, і ця структура здатна тільки виконувати вказівки лідера, а нових ідей вона не здатна генерувати. Для того, щоб кардинально змінити ситуацію, слід будувати структури з неповним метаморфозом. Коли взаємодія в неформальній самоорганізаційній структурі впорядковується певними алгоритмами, вона виробляє, приймає рішення в позиціях, коли всі взаємодіють в позиціях рівний з рівним, а потім переструктуровується в тимчасові ієрархії, які виконують ці рішення. Виконання рішення приводить до розпуску ієрархії, відбувається далі робота в самоорганізаційній групі, приймаються нові рішення, будується нова ієрархія. Тобто, таким чином ми показали організацію змінною структурою, яка здатна виробляти, приймати рішення в горизонтальній структурі в мережі, а виконувати в множині тимчасових ієрархій на основі сучасного проєктного менеджменту. Тому перед нами стоїть задача збудувати такі структури, які б самі виробляли внутрішні мотивації, взаємодії учасників, формували б групову ідентичність, змушували б їх синхронно діяти, разом працювати і довіряти одне одному. Так. Як це працює на практиці? Тут намальований самий простий випадок. Будь-яка група людей. Ну, даний алгоритм може охоплювати порядка 50 учасників. Група людей розбивається на малі групи. Вони на першому кроці в режимі мозкового штурму генерують альтернативи, виробляють альтернативи того чи іншого рішення тих питань, які стоять перед ними. От є група, вирішує перше питання, друге питання, третє питання. Ці групи шукають список альтернатив. Причому в режим мозкового штурму він сам виключає конфлікти, тому що ідеї в ньому тільки висуваються, але не критикуються. Конфлікти починаються тоді, коли відбувається критика ідей. Коли один учасник критикує другого, каже, що його ідея погана. А цей починає просувати свою ідею далі, починається підвищення тону для того, щоб зберегти свій статус в групі. Так от, на першій стадії відбувається лише висунення ідей. Після цього групи розформовуються і учасники переходять в перехресні групи, в якій кожен з учасників розповідає про результати роботи своєї групи. В перехресних групах ці альтернативи обговорюються, причому тут учасники взаємодіють не як особистості, а тут кожен з них представляє групову думку. У випадку, коли тут інші товариші бувають конфліктними і починають говорити, що це все неправильно, доповідач не сприймає це особисто, а закривається груповою думкою. Він говорить, це не я, це моя група вирішила.
Але я запишу твою думку і потім скажу для обговорення попередній групі. Таким чином ми організовуємо взаємодію учасників в перехресних групах таким чином, що вони не можуть поконфліктувати, бо неможливо поконфліктувати з учасником, з представником іншої групи, якої в тій хвилі вже немає. Після обговорення, прошу звернути увагу, що кожен учасник обговорення впливає на рішення кожної групи безпосередньо тут може висловити свої ідеї, зауваження, заперечення. Після роботи в перехресних групах учасники повертаються назад в профільні групи. Причому особливістю їхньої роботи в профільній групі є те, що на тій стадії є те, що вони вже не взаємодіють як особи, а вони вже взаємодіють як представники інших груп. І так само жоден учасник, який би він не був лідером, яким би він не був нахабним, він не може продавити свою думку, бо тому що не можна поконфліктувати з представниками інших груп, яких тут немає. В такий спосіб ці групи виробляють, приймають рішення, обговорені всіма учасниками. І причому ці рішення є легітимними, максимально легітимними для всіх учасників, бо кожен з них прийняв участь в обговоренні даної проблематики. Далі рішення озвучуються, приймаються, голосуються, потім формуються виконавчі групи, ці рішення виконуються. Після виконання цикл повторюється. Ну, очевидно, що це я розповів так спрощено, насправді воно трошки складніше відбувається, але тим не менше, оце принцип дії динамічної мережі змінної структури для суспільно-політичних організацій, в якій рішення приймаються, виробляються в горизонтальних мережах шляхом безконфліктної роботи, а виконуються в ієрархічних структурах з відповідальними виконавцями на чолі. Дякую.